Привіт! А покажи свої іграшки на ялинку. Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеогляди, і це мій влогмас. Чесно кажучи, сьомий день – це вже день, коли все, ну, типу, сили і ентузіазм, які були спочатку, покидають. Тому від сьогоднішнього дня це тільки дисципліна <laughs> і нічого більше. Я взяла свою наступну комірку. Номер 7. Що в мене тут, окрім моїх улюблених цукерок? Так, це... Там-тара-там. Оу! <laughs> Зробити новорічну іграшку своїми руками. Чесно кажучи, я коли писала це завдання, була переконана, що за 7 днів я справлюсь, але я все ще жодної не зробила.
Про іграшки своїми руками, ось такого типу вишиті іграшки я цьогоріч робила і прикрашала ялинку. Зараз теж одну із них роблю, мабуть, за сьогодні точно не встигну. От, але постараюсь. Загалом у нас на ялинці немає жодної іграшки, яка може розбитись, тому що... О, а оце дуже прикольні іграшки робить мама книжкової дилерки. Ось я раніше брала і теж продовжую. Так, ще це теж іграшка. Ручна робота, така от свинка. Десь має бути дуже класний ведмедик, але я, мабуть, вам його... А, ні, знайшла. Ось такий ведмедик, подивіться, який крутий. Ось такі от у нас іграшки цьогоріч. Ті, які не моїми руками, це сенсей. Ось такий от прикольненький. Просто знову йшла в сусідніх магазинах щось класне. Ось це, до речі, я купувала єдині іграшки, які я купила, ну, фокусуйся, в Епіцентрі, але, ну, чесно, ціна мене просто вразила. Тобто, ну, таке. Так, ось такі іграшки теж у нас є. І най-най-най цікавіша цьогоріч це ось ця іграшка. Я її вишила, і це вишивка бісером на дереві. Це синя машина, <laughs> в честь нашої синьої машини, яку ми цьогоріч продали. От. Така типу згадка. Я думаю, що це дуже прикольно саме такого типу. А, ще теж іграшка з юску. А ось це мій минулорічний зайчик. Це, здається, мені перша іграшка, яку я робила. А ну, фокусуйся. Це, мені здається, перша іграшка, яку я робила вишиту. І дуже-дуже, бачите, дуже вона мені подобається, такий прикольний зайчик. От, тому так, з вишитими іграшками своїми руками жодних проблем немає. Цьогоріч, о, точніше, тому ось так, зробити іграшку своїми руками проблем у мене немає. Але я не впевнена, що я зроблю це сьогодні. Ймовірно, завтра або навіть післязавтра. В будь-якому разі поділюсь з вами своїм результатом.
Є вже дещо традиційне цього влогмасу, як тільки я сідаю на цю локацію, то зі мною завжди мої шоколадні адвенти. Власне, почну з цього, і знаєте що? Окрім того, що він мене вчора розчарував, ті, хто бачили вчорашнє відео, знають, так ще окрім того, я відчуваю, як цукерки тут, ну, типу, мігрують. От, наприклад, п'яте віконечко я відкрила, і зараз я бачу тут якусь цукерку, яка випала, вочевидь, з якогось іншого віконечка. І це мене трохи турбує, бо я розумію, що я з ним не доживу до кінця, бо якщо я буду відкривати віконечко і там не буде цукерок, то, типу, коротше, треба буде щось якось переорганізовувати. Мені це не подобається, мене дуже сильно бісить, коли якісь цукерки сновигають по коробці, бо це не так добре. І, типу, в будь-який момент ти можеш відкрити коробку, а там буде нічого. Тому таке сьоме число. Ой, традиційно малесенька цукерочка. А це має бути, до речі, смачненько, до речі, мені так видається. І хвилинка занудства. От, наприклад, ось тут. Я навіть вам приближу, бачите? Типу, дуже прикольне таке місце для фіксації. Я розумію, що тут нікуди цукерка не дінеться. Тут це місце для фіксації не таке прикольне. І це насправді дуже сильно бісить, бо я ж кажу, я бачу, що якась велика цукерка тут мігрує. Я не знаю, за яке це число. І навіть, коротше, це мене просто нервує. Можна мене будуть нервувати такі прості речі? Можна? А щодо сьогоднішнього завдання, я не закінчила його, але я супер просунулась. Я вишиваю ось такого Діда Мороза на пластиковій канві, а теж я його ось так приближу. Ось так він виглядає. Я вже почала обшивати його бісерком. Тут зовсім небагато залишилось хрестиків і зовсім-зовсім трошечки бекстічу. Тобто мені залишиться це все просто вирізати і оформити. Я не впевнена, що це трапиться прямо сьогодні чи завтра, але це точно трапиться на днях. Я вже так багато завдань типу боргую, до прикладу, моя різдвяна листівка, чи кавовий рецепт, чи ще щось, от, типу іграшка. Я це все по ходу справи вам буду показувати. Типу, було задумано все це виконати. І щодо вчорашнього читання, мені вчора на вечір Дмитро обрав ось цю книжечку. Я з нею провела непоганий вечірок, але що мене бісить? Не в книзі, в книзі все прекрасно. Я думаю, що ті, хто, типу, зацікавлені Томом Фелтоном, прочитають книгу і прокайфують. Тим паче, мені дуже подобається, що на розворотах є фотографії всілякі різні, і зі зйомок Гаррі Поттера, і не лише. Там є знайомі нам люди, типу акторів з Гаррі Поттера, з світу Гаррі Поттера, а є просто якісь там друзі Тома Фелтона, і це прекрасно. Але що мене бісить, це те, що вся ця книга продавалась під соусом Том Фелтон і Емма Уотсон, їхня таємна любовна історія. Тут Емма Уотсон написала, типу, як то воно, вступне слово до книжки, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І мене це бісить. Ну, типу, я, чесно, дуже не люблю купуватись на дешеві трюки. А це дешевий трюк. І, типу, Коли я бачу дешевий трюк і на нього не купуюся, я можу ходити така, типу, о, я не купилась на цей дешевий трюк, боже, там цю книжку так продавали, типу, пам'ятаєте, як 50 відтінків сірого спочатку продавали як фанфік до сутінок. І я така, начебто, читала сутінки, це був цілком мій вік для 50 відтінків сірого, але я ходила з таким важним лицем і казала, ой, я на таку дешеву, провокацію не буду куплятися, я не буду купляти ту книжку. А далі ж про неї всі говорили, і я далі ходила з таким важним відом, типу, ой, я не буду на це купувати. І тут так само, типу, я не мала би купитись на ось цю таємна любовна історія Емми Уотсон і Тома Фелтона. Я на неї не купилась, я купилась просто на Тома Фелтона. Але, коротше, ця думка про те, що, типу, всі ж говорять про цю таємну історію, і мене це дуже сильно бісить, і мене бісить, що я, коротше, можу про це думати замість того, щоб думати про книжку, бо я тепер думаю, чи дійсно там, типу, в Тома Фелтона з Еммою Вотсон щось було. Коротше, розумієте, мене це страшно бісить, тому таке. Але це все безвідносно до книжки, бо книжка класна, фанова, написана дуже цікаво. І знаєте, про Тома Фелтона, я же ж, як то кажуть, почала читати книжку, прям підписалась на його інстаграм, і я зрозуміла, що я не знаю, чи я йду до цього висновку, коли книжку прочитаю, але станом зараз мені здається, що він просто не відпустив цю франшизу, бо я не знаю жодного успішного фільму зараз з Томом Фелтоном, чи серіалу, чи будь-якого іншого проекту. Але натомість я бачу, як він приймає участь в рекламах, які стосуються Гаррі Поттера. І через це мені стало ще цікавіше читати цю книжку, тому я думаю, що я вчора небагато прочитала, буквально пару сторінок, але я думаю, що, бачите, ще вставки з лицями, але я думаю, що я ще буду читати, бо мене це зацікавило. Тобто мені стало цікаво розгадати його персону і зрозуміти, чи дійсно він не відпустив Гаррі Поттера і саме тому не може зніматися в чомусь класному, чи він просто не хоче зніматися загалом. Треба дізнатися про нього більше, і ця книжка, думаю, мені допоможе. А ми з вами маємо відкрити ще одну цукерку. Яке у нас 7 число. Бачите, потихесеньку, потихесеньку ми 1/4 блогмасу подолали. Я вам на початку відео говорила про те, що це вже не ентузіазм включається, вже дисципліна. Тому цукерка. Мені, до речі, дуже подобається, що тут ці ведмедики не просто покладені, але і в коробках. І тут, бачите, глибина комірки більша, ніж в деяких комірок ось тут. І тому тут деякі цукерки мігрують, а тут... Так, стій. Щоб зараз не було так, що ми зараз той адвент з вами відкриємо. А тут всі вони міцнесенько сидять в своїх місцях. Сьогодні мала бути історія про коляду. Дзінь-дзень, коляду і Гуцульщина. Клас. Тільки мені здається, що краще підсунули трошки ближче до цього періоду, але ну то таке. Мої якісь особисті претензії, бо я би Андрія посунула або виключила вже, бо Андрія ж 30 листопада. От, тому було б, до речі, було б дуже прикольно, Фантазую собі, якби, ну, у нас же ж, по суті, змістилися усі свята, не тільки Миколая, але я просто тут недавно згадала, що в мене іменини, тепер коли? В п'ятницю, суботу, коротше, десь скоро іменини. Тільки було 22 грудня. І я така, типу, думаю, було б дуже прикольно, якби цей адвент кожного дня розповідав про ці свята, які тепер пересунулись. Тому що ж, по суті, у нас в грудні багато свят, і всі вони кудись посунулись, як ото Андрія чи Анни. Коротше, було б дуже цікаво. Ну, але то я собі фантазую. <laughs> А Сільпо зробило так, як воно хотіло. В принципі, це все, що я хотіла вам розповісти. От такий дивний в мене влог вийшов сьогодні з отаким напіввиконаним. Давайте так, я сьогодні старанно працювала над тим, аби виконати завдання. Я обіцяю вам обов'язково показати результати моєї праці, цю прекрасну іграшку. Десь того дня, <laughs> коли я вам покажу листівку і прекрасний рецепт кави, але все це точно-точно буде. От, можливо, навіть на вихідних. А, до речі, щодо листівки, я вирішила не мучити свій принтер, при всій любові і повазі до нього, а замовити типографію. От, тому не знаю, наскільки це все розтягнеться. Бо я замовила таємну різдвяну книжку. Ще коли? Ще ви пам'ятаєте, да? Бо я, чесно, ні. І до сих пір ні вісточки, ні навіть повідомлення на пошті, ні ніде, де та моя різдвяна таємна книжка. Може, якраз прям під Різдво вона до мене соізволить явитися, не знаю. Ну, я, типу, не дуже сильно жаліюсь, тому що цей милий Скрудж прочитано, але, ну, таке, коротше, таке. Власне, у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Зустрічі з вами завтра. Я проспойлерила собі 24 число. Найкраща шоколадка. Тепер я знаю, яка вона там. Для чого я подивилась?